Ваша хвилина стартує просто зараз. Погнали.
Е, Де і його підіймають такі.
Баранчик.
Так, е, можна сказати парк, а можна сказати.
Сквер.
Так. Е, е, біла.
М- Гарячка.
Дуже ти. Так. Е, район оцей, оцей район.
Молодіжний.
Так, е, далі. Е, Боже, такий широкий.
Проспект.
Ні, от магазин такий.
Остановиться.
Я є, а є.
Простор.
Так, е, не підіймай.
Е, кіпіш.
Гусі-гусі. Е, да, у перші дві літери.
Га-га-га. Галас.
Так, молодець. Е, далі. Е, о, вона є окуня, є, от ми і кричали.
Е, щука.
Конечно, боже. Е, з яйця такі готують.
Що за пиздець?
Бовту, Бовтунка.
Ні, з вусами він.
А, боже, Бенедикт.
Е, вечори на хуторі близ Диканьки.
Е, боже.
Написав хто?
Гоголь, Гоголь-Моголь.
Так, хорошо. А, а, отак, дивись, там намальована така, не десять, десять поділити на два.
Ти пікаєш, нажми щось.
П'ять.
А якщо копійку сказати, е, а, а, у, у хрюшки, та він такий.
П'ятдесят копійок. Ба...
Ти сказав?
П'ятак.
Так, а, так, рухаємось далі. А, о, дивись, там роблять оте, що я люблю з газиками, Стелла Артуа.
Ми що, дві минути їбашимо?
А, о, боже, пиво.
Але він такий, там, там його роб.
Пивний завод.
Але, коротше.
Пивозавод.
Так, а,
Все, час, час і, друзі. По...
Саша.
Увага!
я з'їла руку.
Увага! Побито, здавалося б, вічний рекорд Вікторини. Це десять балів в раунді Еліас.
Ви не знаєте Сашу.